Вправа номер 4, шостий пункт. Дівчина веде велосипед, прикладаючи горизонтальну силу 40 ньютон. При цьому велосипед рухається рівномірно. Визначте швидкість руху велосипеда, якщо за 5 хвилин дівчина виконала роботу 12 кДж. Ну що ж, це задача на роботу. Давайте ми у скороченому вигляді запишемо умову цієї задачі. Отже, в нас є сила горизонтальна. Так, 40 ньютон. Записуємо дану сила F дорівнює 40 ньютон. Далі, при цьому велосипед рухається рівномірно. Визначте швидкість руху велосипеда, якщо за 5 хвилин пишемо час T дорівнює 5 хвилин. Тут у нас потрібно все перевести в систему Сі, бо джоулі – це ньютони на метри. Тобто 5 хвилин переводимо в секунди, записуємо, що це дорівнює. Я думаю, ви пам'ятаєте, що хвилина – це 60 секунд, 5 на 60 – це буде 300. Тоді секунд. Є? Виконала роботу 12 кДж. Записуємо, що робота А дорівнює 12 кДж. І це дорівнює. Кіло означає 1000, то це буде 12 тисяч джоулів. Ну що ж, у нас запитують, визначте швидкість руху велосипеда, а це літера В. Записуємо В. Ну що ж, як знайти швидкість? Потрібно знати відстань, потрібно знати час. Час нам відомий, дано. А як знайти відстань? Відстань входить в формулу для роботи. Звідси знайдемо, чому дорівнює шлях, який подолало тіло. Отже, записуємо, що за означенням, пишемо, за означенням А дорівнює F, що множиться на L. Є? Ну і зараз, якщо ми в цей трикутник F помножити на L, прийдеться писати внизу, а для роботи А зверху. А і F нам відомо, щоб знайти L, потрібно А зверху поділити на F. То ми записуємо, що звідси випливає, що L дорівнює А, що ділиться на F. Можна обчислювати, а можна підставити буде потім. Ну, давайте обчислимо. Це не суттєво. Отже, щоб ви краще розуміли, L тоді дорівнює. Замість А пишемо 12 тисяч джоулів, що ділиться. Замість F пишемо 40 ньютон.
Так, оскільки джоулі – це ньютони, що множаться на метри, ньютони у нас скорочуються і будуть метри. Так, один нолик можна скоротити в чисельнику і знаменнику. Тоді 1200, що ділиться на 4, 12, що ділиться на 4, це буде 3, і 2 нолика, то це буде 300 метрів. Отже, записуємо, що це дорівнює 300 метрів. Є? Ми знаємо, що велосипед тоді проїхав 300 метрів за 300 секунд. Тепер дуже легко знайти, чому дорівнює швидкість руху. Записуємо, що за означенням швидкість V – це шлях L, що ділиться на час T. У нас є і L, ми вже порахували, і час T, то ми записуємо, що швидкість V дорівнює. Замість L пишемо 300 метрів, що ділиться, а замість T пишемо час 300 секунд. Так? Ну що ж, 300, що ділиться на 300, це буде 1, якщо скоротити. Так, то записуємо, що швидкість у нас складає 1 метр за секунду. Швидкість, з якою дівчинка веде велосипед, цілком імовірна величина. Записуємо відповідь. Так, визначити швидкість руху велосипеда. Записуємо V дорівнює 1 метр за секунду. Ну що ж, ось така трохи складніша задача на роботу. На цьому вправу завершено.